Жив собі в одному лісі маленький павучок на ім'я Бобер. Його улюбленою справою була плетіння павутини. Він мріяв створити міцну павутину, яка могла б захистити мешканців лісу від небезпек та будь-яких загроз.
Стій, зачекай, як тобі вдається так швидко рухатись?
Вигукнув Бобер.
Я був у полковника. Він показав мені, як використовувати бронежилет, щоб рухатися швидше і бути захищеним. Я теж хочу навчитися. Допоможеш мені дістатися до нього. Йди по моїх слідах і потрапиш туди, куди потрібно.
Відповів Слюня, залишаючи слід своїм спеціальним маркером. Бобер побіг слідом за Слюнею, поки не побачив велику військову базу, штаб полковника Жука. На базі були встановлені ПВО, злітна смуга та тренувальні майданчики.
Ти прийшов по військову науку? Говори, чого бажаєш.
Моя мрія стати сильним і великим, щоб плести павутину, яка захистить наших від небезпек.
А ти знаєш, що для цього треба бути дуже хоробрим і наполегливим?
Я на все готовий.
Жук сказав, що незабаром ліс відвідає особливий гість – Святий Миколай, який не тільки приносить подарунки, а й може здійснити найзаповітніші мрії тих, хто наполегливо працював і виявляв хоробрість. Нарешті у лісі пролунала радісна звістка. Святий Миколай прибув, оточений захисниками лісу. Він носив камуфляжний плащ та мав великий мішок із подарунками. Побачивши Миколая, Бобер відразу підбіг і розповів про свою мрію створити міцну павутину.
Твоя мрія варта здійснення, адже ти хочеш допомагати іншим. Але запам'ятай, що сила не тільки в розмірах, а у вмінні використовувати свої таланти та працювати разом.
Сказав святий Миколай. Ставши справжнім захисником лісу, Бобер тепер створював свій залізний купол, який оберігав ліс від ворогів.
А святий Миколай з того часу завжди приносив на свято нові корисні речі для Бобера і його друзів, бо знав, разом вони роблять світ безпечнішим і добрішим.